Слава Україні та слава З С У! В Одесі двадцять дев'яте квітня, сімсот дев'яносто шостий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Минулої доби не було ні ракетних атак, ні дронових. За останній тиждень росіяни запустили, напевне, десь близько десятка дронів, та й все. Минулої доби лише були пуски керованих авіаційних ракет в напрямку Дніпропетровщини та Полтавщини. Про результати поки що невідомо. В Одесі минула доба спокійно, наче навіть розвідувальних російських дронів не було. Може, вони злякалися нашого одномоторного літака? В сусідній Миколаївській області теж все було спокійно минулої доби. Лише одного разу в район Очакова прилетів еф пі ві-дрон від росіян та пошкодив якесь складське приміщення чи промислове, без жертв. А от на Херсонщині були і обстріли з артилерії, але жертв немає. Це чудово. Ні травмованих, ні загиблих. Якби ще вчора загорівся якийсь російський ен пе зе, було б взагалі чудово. Чекаємо сьогодні на гарні новини. Всім, крім росіян, гарного дня.